Вітаю вас, друзі! Вітаю з вечором понеділка. І, звісно ж, почнемо з чого? А почнемо з того, що я Олексій Ляшенко, і з того, що цілий день опять хайп, опять крик, опять визг, опять пригання, опять плигання. Я не знаю, як по-українськи казати. Друзі, що ми робимо? Наступ на Крим, наступ на Херсон. Все забрали, все відвоювали, все на, на цю, на цю хвилину ні однієї чіткої, офіційного, ні одного чіткого офіційного повідомлення про щось на Херсонському напрямку немає. Є тільки різні уривки, є тільки різне наше тлумачення, тлумачення наших е, знайомих, тлумачення більш-менш кому ми довіряємо. І ось давайте ми про це поговоримо більш спокійно, приземлено і не будемо біжати і гигикати, як, е, вибачте мене, індійці. Ніяких офіційних повідомлень нема. Окрім, є поради, є, є розписи, є нагнітання ситуації Порошенком, Головановим, Ющенком, Гордоном, Луценком. Це ж вони підказували як, це вони говорили як, це вони знають як, вони стратеги, вони військові. Ні один з них, скажете, що Ющенко десь там е, служить, кашу варить в чистих ботинках чи берцях. Немає нічого. Є тільки стратегічне роз... <laughs> розмишлення ось цих ось людей. І є ще повідомлення Наталії Гуменюк. Це керівник прес-центру Сил оборони Юга. Єдине, що вона сказала, що наші військові змусили сто дев'ятий полк так званої Д Н Р тікати зі своїх позицій. Все, практично все. А далі вже пішло. Пішло, пішло. Давайте ми просто по офіційним повідомленням. Ось місто Берислав Херсонської області. Наша артилерія знищила базу окупантів, яка розташовувалася в машинобудівному заводі, друзі. Це факт? Факт. От давайте по фактам. Гаврилівка Бериславського району. База боєкомплекту нами знищена. Далі. Переправи практично всі знищені. Практично, ну, як переправи я маю на увазі, мости. Мости. В Давидів Броді знищений склад боєкомплекту. В Любимовці знищений склад боєкомплекту. В Дар'ївці командний пункт, Каховка, склад боєкомплекту і командний пункт. Так, це все є. Так, це все є. Є також заява, ну не заява, а таке ось Ну, хай буде заява Єрмака про Херсон. Да? Він сказав, можна вважати, що почалось. Можна вважати, а можна і не вважати. А почалось чи не почалось? Нема офіційних. Це також було сказано неофіційно, а на сторінках е, соціальних мереж. Також він там сказав, що цей серпень рашистам точно запам'ятається, ну, якщо вони залишаться живими. Ви розумієте, що це неофіційні заяви? Це все неофіційні заяви. Є заява Американського інституту війни. У Росії нема достатньо сил наступу в Херсонській області. Не про наш наступ ідеться, а про наступ Росії. А ми щось кричимо. Так змусили, так да, так пішло. Що це, що, що взагалі ми робимо? А що ми робимо? Ось ці інформаційні агентства, телеграм-канали, якісь сторінки, якісь пабліки, вони хайпують. Я вже про це казав вранці. Вони просто хайпують. То щоб ви біжали, люди всі, щоб ви за ними кричали, щоб ви надію якусь. Не треба, не треба, не треба надій. Ні, надія повинна бути. Але ось на дане ці всі повідомлення, все, не треба так думати, що зняли наші там е, шапки, панами, закидали всіх росіян, всіх ДНРівців, ЛНРівців і все, і Херсон наш, друзі. Ну, ну чоловіки, повно ж таких чоловіків. Ну ви коли-небудь в житті билися, і тебе б'ють, і ти б'єш. І на початку бійки невідомо, хто переможе. Ти тільки віриш в свою перемогу, і ти тільки робиш її, її чим ближче і чим краще. Але не, не мають впливу, коли навкруги стоять якісь люди і кричать «Петя, Ваня, Петя», немає впливу. Ось немає. Є тільки твоє, твоя концентрація і твоє вміння думати, робити, колись відійти, колись підійти, а не отак біжать. Знаєте? Слава Богу, знищені всі мости. Хай навіть не зовсім знищені, але по ним, по, по цим мостам неможливо переправляти техніку, техніку, особливо тяжку, тяжолу, тяжку, ну, тяж, тяжолу техніку, особливо е, техніку з боєприпасами. І це класно. Вони будували там переправи всякі, наші, пере, наші тримають під вогневим досягненням всі ці переправи. Так що, друзі, давайте будемо чекати офіційних повідомлень. Ну так неможливо. Ну так, ну так нельзя. Так нельзя біжати, гигикати. Ми перемогли. Кого перемогли? Я вже чув це в чотирнадцятому році, я вже чув це в п'ятнадцятому році. І що? Що ми перемогли? До чого ми перемогли? До чого ми дійшли? Як ми дійшли?
Не треба. Давайте, той, хто сидить на див-, на дивані, той хай сидить на дивані. Він може класно сидіти на дивані. Той, хто клацає отак, ну хай клацає тільки щось про щось інше, про котлети або про сорочки. Той, хто працює, хай працює. Хто вирощує хліб, хай вирощує хліб. А хлопці воюють. З С У наші воюють, вояки наші воюють. І не треба сьогодні кричать «давай», а завтра, якщо щось у них не вийде, а це війна, і це, це бійка. І я впевнений, що не все буде виходити. Я впевнений в цьому. Вішати носа і казати не получилось, та ви не можете. Та... Хочу подякувати донаторів. Щира подяка Вінник Юрію, Косенко Тетяні, Шеремет Вікторії, Шевель Світлани, Маховик Вадиму. Щиро дякую вам за вашу допомогу. Допомагаючи і перераховуючи гроші, донати, ви не тільки допомагаєте існуванню канала, а ви допомагаєте нашим військовим. Мабуть, ми з першого вересня будемо трохи переключатися, тому що там е, та система піде сама по собі, ми будемо трохи переключатися на дійсно біженців, дійсно тих, хто не має домівок, дійсно тих, хто не має де жити і чим харчуватися і так далі, і так далі. Ми вже почали їздити по таким маленьким селам, де залишилося двадцять людей, там може п'ятнадцять, може десь там двадцять п'ять, які, до, до яких ніколи, ні разу ще з початку бойових дій ніхто не доїжджав. І наші хлопці доїжджають, і довозять, і привозять. Всім вам дякую за ваші перерахування і за ваші добрі серця. Добрі серця. Також підпишіться, друзі. Я хочу поговорити ось про таку от ситуацію. Да? Тут є така от штатна одиниця у оточенні Порошенка Альона Яхно. Вона начебто чи кореспондент, чи телеведучий, чи пропагандист, чи блогер. Я не знаю, хто вона така, але є така Альона Яхно. І, мабуть, багато я знаю. Так знаєте, що вона написала? Ось я хочу обсудити з вами, що це написано взагалі, от що, що вона має на увазі. Давайте от будемо розбирати про Турчинова. Про Турчинова. Та Бог з ним, з тим Турчиновим. Але ж його ж під... не я, не я піднімаю. Ось дивіться, Альона піднімає, да? І ось вона пише мовою оригінала. Знаете ли вы, что Турчинов сейчас служит в З С У простым пехотным офицером? Ні, не знаю.
А що таке простий піхотний офіцер? Це є таке поняття, це є таке в війську звання. Ну, що це таке простий піхотний офіцер? Командир, не командир. Де піхотним офіцером е, він, він служить? На передку, на второй линии, на третьей, или, может быть, где-то в запасе. Ну, в этом, это язык оригинала. Ну, вот вопрос вот есть. Есть определение, нет ответа. Дальше она пишет. С одной стороны, мне радостно, что Украина имеет таких сыновей. Ви знаєте, мені ні. Мені грустно і соромно, що Україна має таких людей, як Турчинов. І що вона мала цих людей на протязі, вона вже має їх на протязі тридцяти років. І що? Ось хтось може сказати, що гарного хоча б для когось, ось, ось для когось, напишіть, будь ласка, Турчинов зробив так, що комусь стало гарніше, краще, радісніше, добробутніше. Ну, ось, ей радостно, ей радостно. Мне нет, может, кому-то еще радостно. Напишите, друзья, про это. Напишите, пожалуйста. Дальше напишет. С другой стороны, горюю, что его колоссальный опыт и знания не востребованы, не нужны ни нынешней власти. Слухайте, я буду продолжать на этом языке. Какой вла... При чем тут власть? Он воюет в армии. Значит, что? Залужный власть. Ну, так же вот они говорят, Залужный это все. Значит, они не нужны Залужному. Или что должны были сделать вот с этим Турчиновым? Его что, должны были поставить замом Залужного? И что с ним вообще должны были? Отдать ему какую-то область, командовать военной? Я не понимаю. У него военное образование. Какое у него образование? Он артиллерист, кто он? Летчик, танкист, моряк. Какой власти он не нужен? Он сам был у власти и, и продолжает быть. І який, який досвід він до, повинен нам передати? Досвід, як здати Крим? Не треба мені цей досвід. Я думаю, дітям моїм не треба, іншим нікому не треба такого досвіду. Или знания. Какие? Пасторские знания? Поповские, церковные знания? Ну, я не знаю, подходит ли его церковь кому-нибудь. В чем заключается это знание? Друзі, я хочу просто зрозуміти, як Турчинов може поліпшити наше військове становище. Як Турчинов може зробити нашу перемогу швидше? Ось просто хочу зрозуміти. Якщо це хтось знає, ну напишіть, пиш, пишіть своє, свою думку, скажіть, що я, може, поясніть мені. Ну, мені здається, якась дуже глупа позиція. Ну, зовсім глупа позиція.
Ну і останнє, що неможливо затронути. Дивіться, про так звану справу проти Кривоноса. Слухайте, ну справи то нема. Проти Кривоноса справи немає. Ось ви бачите, яке роздування, яка маніпуляція, які фейки. Роздувають це дві, два направління, дві лінії. Це російські всі пабліки і порошенківські подільники, що у зв'язку з справою проти Кривоноса є якийсь полі, е, політичний ілі конфлікт між військовими О П. Чи є цей конфлікт? Я не знаю. Якщо хтось знає, напишіть. Є конфлікт, між якими військовими і Офісом президента конфлікт по справі проти Кривоноса? Ну, по-перше, немає справи проти Кривоноса. Поки що. Хоча я про це жалкую, що немає. Я б хотів, щоб вона була. Є справа проти мародерства, розграбунок аеропорту Жуляни. Да, Кривонос в цей час, <laughs> йому була надана е, честь і надана відповідальність захищати Жуляни. І ось коли цей час він був там командиром, аеропорт був повністю майново, по майновому знищений. Ось і йде справа, хто знищив, як знищив, коли знищив, куди знищив. А що у командира, захисника, у цілого генерала не можна спитати, коли він там був головний, там інших не було, ні одного іншого головного там не було. Навіть не було, як зараз є мер і голова цивільної адміністрації. Да? Є то, то, то. Він один там був. І аеропорта не стало. І не стало не тому, що його розбили е, ворожі ракети і так далі. Його просто винесли, вивезли, продали, роздали, заховали і так далі. І це ж правда. Тільки чомусь ніхто про це не каже. І взагалі, якщо проти, е, якщо Кривонос чи будь-хто, навіть е, свідок справі, це політичне переслідування. А якщо там Баканова, Баканова треба судити, Єрмака треба судити. А якщо там когось визивають дати просто покази, це політичне. Ну, друзі, війна скінчилась. У декого війна давно закінчилась. Можна мародерствувати, можна, як завжди, красти. Вони для того і хочуть бути у влади, щоб красти, красти, красти. І їм за це, головне, нічого не було. Ні, як, як часть людей не може цього зрозуміти, для чого вони туди лізуть. Я вже намагаюсь пояснити, пояснити, але я думаю, що це марно. Ці пояснення нічого не дадуть. Хоча ці люди від них нічого не мають.
І ці люди не можуть пояснити, а що гарного зробила та чи та чи та чи та людина. А нічого, друзі. Дякую вам, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, будь ласка, якщо у вас є добра воля. Діліться, діліться, натискайте на дзвоник обов'язково, щоб до вас приходили повідомлення. Є також в телеграм-каналі Ляшенко Главне, є сторін, три сторінки на Фейсбуці. Підписуйтесь, де можете, ставайте друзями і так далі, і так далі. І будемо розвивати правду, розповсюджувати правду разом. Дякую вам. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.